Всяке зло робиться в тайні, скрито, в темряві, от, всяке-всяке зло. І для того, щоб його вскривати, треба світло, треба, як говорять, прозоро. І тоді зло не може діяти. Тому я хочу, щоб всі розуміли, ця справа, яка ведеться проти мене, проти віри в Бога, вона є зло. Тому що смерть мого сина не розслідується, а йде целенаправленно от знищення моєї сім'ї і лічно мене, особливо мене, хочуть знищити. І слідство, порушуючи всі права людини, цілеспрямовано, шукає лже всяких свідків, порушується ход слідства, порушується підозра ця, внесена з порушенням, от, щоб мене закрити в тюрму і закрили. От. І далі, бачите, якщо воно вийшло у світло і нема підстав, щоб мене закрити в тюрму, розвалюється все, то тут вже далі іде оце зло, це оця психологічна експертиза, що в Луцьку робили, от, ну, мене возили туди, от. І там без всяких, без всяких підстав роблять, що я є ненормальний. От, що мене треба примусово лікувати. І це, друзі, є знищення. Далі все-таки знищити мене. От. Закрити, як не в тюрму, то в психлікарню. А ви всі розумієте, що психлікарня, от, ну, це та ж тюрма, а ще й гірше. От. І таким способом, от, бачите, оправдує тоді слідство оправдується. Тому що вони порушили всі права чоловіка, всі закони порушили, і ход слідства, і всього. От. А якщо мене закривають в психлікарню, то вони себе оправдують цим. І тоді, от, бачите, е, все беззаконня не буде Їм ніякого наказання. От. Але, але треба, треба, щоб це всі знали. Всі знали, як це робиться тайно. От. Ну, знаєте, так нахально, грубо. От. Е, у всіх, у всіх на виду. От. І тому, і тому. Мені дуже хочеться, мені дуже хочеться, щоб правда мала успіх. Правда, справжня правда. І ви подивіться, яка корупція. Що то за психіатри і психологи, які не бояться робити фальсифікацію. То привлекати всіх цих людей до відповідальності. Як це так знущатися над людиною? Як це так нарушати всі права людські, нарушати ход слідства, нарушати вручення підозри? Кругом нарушення і беззаконня, без всякого повода, без всякого основания. Тако нахально, грубо сфабрикувати діло і слідственне, і ця експертиза в цьому Луцьку, четверте відділення, Ліпіни. Треба вже проти них возбуждати уголовне діло. Бо це мафія. Дивіться, як це цілеспрямовано вбивати людей. Це психологічне вбивство і тягне фізично. І треба, щоб це питання піднімали в Волинській області. І хто стоїть? Кому не угодно. Опять православні попи. Опять православ'я, яке тягнеться туди в Москву. Оце той московський патріархат, який не хоче, щоб його вскрили, що це агенти Ф С Б. Люди всі прекрасно це знають. Ну, хай не всі, но розумні. Всі пам'ятають, як Янукович балотувався, як попам платили гроші, як це вскрилося. За це гроші, що вони за Януковича.
Оці во попи, це Гундяєв, це Путін, це ті, хто вбиває там на фронті наших українців. Б'є по мирним жителям. Вот вони в Нововолинське. Отам в Луцькій психіатричній лікарні, отут ось слідственні органи, прокуратура, які мутять, крутять, все хочуть от именно скрити своє преступлення, підписали цю експертизу, так це через рік, уже більше року пройшло. І то тоді зашевелилися, вже б згноїли, я вже вмер би, якщо б не залогу не положили. Отут закрутилися. Коли почало рушитися, коли появились свідки, яких не визивали, які знають мене і знають моє життя, то як це може так бути? Людина, яка проповідує більше двадцяти лет в трьох конфесіях, віруючих, яке посвідчення, що маю вчити людей від баптистів, було дано і від п'ятдесятників, від об'єднання церков Волинської області. І є копії того всього. Який нерозумний псих може виростити такий сад? Сформувати, виростити. І не тільки сад, а укривний виноград сімдесят кустів перебрати без всякої хімії сад і виноградник. Саме трудне це укривний виноград, столовий і універсальний. Оце псих. Що вони зробили заключення, що примусове лікування, ну де так нахально, грубо, тільки в Росії роблять. В Совєтському Союзі робили. Як не в тюрму віруючого, то психіатрку или инакомыслящего. Інаковірця, инакомыслящего. Вот так вот. Если так поступають зі мною, то так можуть поступити і, мабуть, поступали з багатьма людьми. А з простими людьми, якщо так поступають, вони ні грошей на залогу нема. І з ними роблять, що хочуть. Не пожалуватися. Сьогодні пожалуватися кому-то жалобу. Це така процедура сложна, друзі, щоб хтось захистив ваші права. Ці питання треба піднімати. Вам, люди, вам треба піднімати ці питання. Це ваше життя. І всю цю корупцію убирати, оцих во негодних людей, які вбивають, уничтожають, дискримінірують вот, Україну. Цю державу молоду, яка починає тільки вставати на ноги. Один Зеленський не зможе то все поправити. Треба, щоб всі люди захотіли. І тут на Волині, о, страшна тьма. Ви що? Я сказав і раніше, я про це говорив. Я про це працював і благовествував. Я роздавав про це книжки. І багато людей понімає, но боїться. Така сила. Не треба боятися. А треба допомагати Зеленському і його команді очищати Україну. На Волині страшна тьма. Тут ніяк не можна розрушити оту мафіозну структуру, яка йде від Ф С Б, від тих попів, які не є віруючі, які не є християни. Пойміть, ну подивіться. Це орган, організація, орган К Г Б. І ті корні там, в Москві. На Україні не повинно бути, раз ми хочемо бути Європою. І не треба дивитися, де демократія в Америці. Нема там демократії, там монархія. Демократію треба свою строїти. Демократія – це строгий порядок, виконання закону для всіх. І щоб не було таких порушень нахальних, де в сто процентів, сто процентів уничтожається чоловік і права його. То яка то вільна Україна? Яка то демократія, друзі? Це та же Росія з Путіним і Гундяєвим. Дурацьких православних от попів. Не людей вони обмануті люди. З них і гроші тянуть, маніпулюють. Це шарлатани. Маніпуляція – це шарлатанство. І потому пора наводить порядок. Вже настільки вскрито то православ'я з тяжкими колаборантами. Вот. Вони колаборанти настоящі. Якщо колаборант там обманувся десь десь, обдурили його і за, за, зомбірували чи що, а тут сознательні колаборанти, оці попи. Тому сьогодні нема мотивації у людей йти в армію. Тому сьогодні вони роблять все, щоб противитись іменно Україні, щоб дестабілізувати обстановку, щоб був хаос, внутрішній хаос. Тоді победа та, що на фронті, не грає ніякої ролі. Поки внутрі не буде очищення від цих бандитів, які працюють на Москву. Главних, а не тих, кого вони заманюють, обманюють. Подивіться, скільки таких людей. Так є корінь, треба корінь викорінювати. І оце діло, яке во, на мене відкрито, хай допоможе зробити очистку в Волинської області, щоб С Б У, Д Б Р, НАБУ, всі ці органи зачистили цю Україну наконець. І особливо Волинську область. Так що треба, щоб люди помагали. Чим швидше це буде, тим швидше війна закінчиться. Тим швидше буде порядок і всім буде дуже. Люди почнуть вертатися за границю. А так люди, ой, їх, я їх понімаю. Хапнув грошей тут, а вкрав чи ще якось і за границю, і за границю, бо тут делать нечего, нічого не міняється. І якщо почне мінятися, і порядок почне, і всім легше і лучше жити. Ну всім треба це зрозуміти, а не мовчати. І от коли буде суд в мене, да приходьте, вони, бачите, занесли це в Іваничі. Туди передали все, щоб там було, щоб подальше, щоб все скривають, щоб не було понятно. Але бачите, як воно, раз Бог дав блог, раз Бог дає все, щоб світло було, щоб люди бачили, щоб, а так би давно мене вже згноїли. Вже б давно мене не було. Подивіться, це ж не просте діло. Тут затронута мафія конкретна. Московська рука. І подивіться на цю школу. Ну подивіться на освіту. Там корупція теж повна. Яка освіта? Освіти нема. Дітей так зомбірують, щоб вони не слухались батьків. Зомбірують всякий бізнес, тягнуть гроші, пішов дитина в школу, все, готов кошелёк. Це ті самі попи так само роблять. Подарки якісь восьме березня, учителям. Які подарки, що, що це робиться? Не приніс подарок чи не здав деньги, все, дитину. Всі ті ж це така система, як і в попів.
Це дискримінація людей, це геноцид українців. Це порабощення і уніження у всьому. Це все та сама система ка ге бе, еф ес бе Росії. Ну, раз ми воюємо за демократію України, раз ми хочемо, щоб в нас було правове, правова держава, ну то всім треба це осознати і помагати, хай в соцсетях. Але говоріть, виносьте у світло, вскривайте, де така несправедливість. Да, мене Бог захистить. Але моє діло должно спрацювати во благо, як для пробуждення віруючих, так і для лучшого життя мирських людей. Тільки ви, пожалуйста, подв'язайтеся. Може, хватить слухати всіх тих лже баламутів, які запудрюють вам мозги, всякі пастиря, проповідники, всевозможные блогеры, вот, всякими событиями. Вони на цьому деньги делают. Им все равно ваша судьба. Если є порядочные, то дуже мало. Всі кинулись деньги і совість свою продають. Так що, пожалуйста, думайте. Знаєте, є такі слова в Біблії. Це в псалмі Давида, сто вісімнадцятий псалом. Моя душа в руке моей. Ваша жизнь в вашей руке. І жизнь – це борьба. Хочете краще жити, то, пожалуйста, вступайте. Ну, зараз в інтернеті можна ці вопроси піднімати, можна вскривати. Не будьте равнодушними, бо, бо завтра вас вдарить і то сильно, і вже б'є, і на фронті, і тут. І оці ухилянти, це ж все мутіво йде от, від Росії, щоб тут не було ні призива, щоб людей вона настраюють, щоб Україна проіграла і стала в рабство під Росію.
Знаєте, мені все одно, ну, чесно кажучи, що робиться в мірі. Бо я вийшов з міра. Я віддав своє життя для Бога. Але якщо Бог мені дає сказати правду для вас, я її говорю. Я нікого не боюсь. Є такі слова в Біблії. Не бойтесь убивающих тело ваше, а душе не могущих ничего сделать. Бойтесь того, кто по убиению вашему может кинуть вас в геенну огненную. Бога бойтесь, друзья, і ходіть перед Богом. Тоді тільки в вашій житті буде успіх, і ви будете переживати настоящее щастя. Амінь.